Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, сьогодні поговоримо про вашу безпеку, тому що наша безпека – це наше все. І хто, як не ми, в першу чергу про нього може подбати, так? Потрібно, звісно, надіятись на різні структури, але в першу чергу забезпечувати свою безпеку самі собі. А бачимо в Україні зараз доволі нелегкий час, доволі нелегкі виклики поставлені перед нашою державою, так, і тому вживаються певні заходи. А саме були оновлені звуки тривог. Так? Раніше ми чули усі звук лише повітряної тривоги, зараз же ж їх додали там ще декілька категорій. Тому зараз за вікном чути, як красиво співають птахи, такі звуки хотілося б чути. Але, на жаль, в будь-який момент ми можемо почути зовсім інший, досить неприємний звук, який сповіщає про ще неприємнішу якусь ситуацію, яка сталася в нашій державі десь неподалік від вас. І так, оновлені звуки різних тривог уважно слухаємо, запам'ятовуємо, а далі розберемо ще, як це може відбуватися і що потрібно в цих випадках робити.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Також додатково звук хімічної небезпеки може звучати ось так, як церковний дзвін. Звук радіаційної небезпеки може звучати як бій у набат. А якщо ви чуєте сигнали, схожі на потяг, саме звук гудка потяга, то це означає термінова евакуація з міста. Чому деякі звуки різняться, так, можуть бути різні гудки? Все залежить від того обладнання, яке може відтворити даний сигнал. Тому краще знати їх усі. Тепер, що ж робити в тій чи іншій небезпеці, і це доволі важливо, тому що це напряму може врятувати ваше життя і здоров'я. Ну, при звичайній, як ми вже її звикли називати, звичайній повітряній тривозі, хоч для багатьох людей в світі це якийсь нонсенс, так, але для нас вже це привично.
Потрібно або перейти в укриття, або спуститися в підвал, якщо він у вас хорошо захищений і надійний, або хоча б правило другої стіни, так, яка захистить вас від уламків, від осколків, тому не нехтуйте. І ні в якому разі не залишатися в людних місцях або біля місць підвищеної небезпеки, це різні військові частини, так. Тому не нехтуйте цими сигналами, бачимо, наскільки часто зараз відбувається, так. Особливо в ці дні, так, коли День Незалежності і підвищена небезпека очікується і підвищене бомбардування. Далі, радіаційна небезпека. Як би це не звучало кепське, так, казалось би, двадцять перше століття, живи, розвивайся, радій життю. Ні, Путіну захотілося погратись в войнушки. І ризик ядерної загрози з кожним днем про нього говорять все більше і більше, коли здавалося б, що такого після Чорнобиля в світі не може бути, ну, взагалі. Але дивіться, якщо ви під час ядерної загрози або ядерного удару перейдете в приміщення, де будуть щільно закриті вікна, двері, то ви вбережете себе на вісімдесят відсотків. Чому так? Тому що отой перший пил, так, який є найбільш небезпечним, осідає за першу годину. А протягом двадцяти чотирьох годин рівень радіаційного забруднення зменшується на вісімдесят відсотків. Тобто, якщо ви в закритому такому домі, який менше набагато пропускає це все пилу і забруднення, просидите одні сутки, то це зменшить ризик зараження вами радіацією в великій кількості на вісімдесят відсотків. Звісно, від неї не втікти, не сховатися, але таким чином ви дуже сильно себе вбережете. Тож саме і при хімічній небезпеці. Найбільша небезпека – це коли йде оця хмара, так, цього хімічної речовини. Вона проходить, якщо у вас все чітко закрито, завішано, то коли вона прийшла, тоді вже ризик набагато менший. Тому найкраще укриття – це приміщення з щільно закритими вікнами і дверми і вентиляцією. Тож бачимо, що нові виклики перед нами, нові методи захисту, так, нові методи оповіщення. Тому бережіть себе, бережіть один одного, бережіть Україну, і все у нас буде добре. А я і надалі інформуватиму вас про найважливіші новини в Україні і для українців. Канал Народна Думка. Долучаємося і разом розбираємося. До нових зустрічей!